У Дніпрі щодня стаються десятки аварій, і велика частина з них трапляється саме на перехрестях, особливо проблемні, багатосмугові та з незвичною організацією руху. Тут помиляються навіть досвідчені. Тому журналісти Дніпра Оперативного вирішили з'ясувати, чому так і які помилки найтиповіші. За кермом інструктор із багаторічним досвідом, поруч викладач теорії правил дорожнього руху. Разом із ними ми проїхали деякі складні перехрестя Дніпра, щоб побачити все зсередини. Один із прикладів – перехрестя на вулиці Івана Нечуя-Левицького. Тут водії нерідко плутаються та створюють аварійні ситуації, адже рухаючись прямо на зелений, вони змушені поступатися тим, хто повертає ліворуч із правого боку.
Ті транспортні засоби, які рухаються по вулиці Карани, для них встановлено інформаційно-вказівний знак, що вони рухаються прямо. І ось в даному випадку це нібито прямо рух, але е, за правилами дорожнього руху це розглядається як поворот ліворуч, бо ми трошки зміщуємося, і ті транспортні засоби, які рухаються з вулиці Янтарної, їм також одночасно із тим, хто рухається з вулиці Карани, загорається зелений сигнал світлофора. І виходить невеличкий конфлікт. Ось ми бачимо, навіть автомобіль рухається з увімкненим лівим показчиком повороту, що він як ліворуч повертає. А під час повороту ліворуч на підставі пункту шістнадцять шість правил дорожнього руху ми повинні дати дорогу транспортним засобам, які рухаються в зустрічному напрямку прямо чи повертають праворуч.
Ще одна небезпечна точка на мапі Дніпра – перехрестя Донецького шосе та вулиці Березинської. Тут регулярно трапляються аварії. Щоб уникнути ризику, водіям варто розуміти, чому саме ця ділянка викликає труднощі і як безпечно її проїжджати.
Дане перехрестя має два перехрещення проїзних частин. На цьому перехресті є чотири світлофори. Один вхідний світлофор встановлюється перед перехрестям. З лівої сторони за першим перехрещенням проїзних частин встановлюється його дублюючий світлофор. Далі на наступному перехрещенні проїзних частин встановлюється проміжний світлофор. І за другим перехрещенням проїзних частин його дублюючий. Коли ми стоїмо перед першим перехрещенням проїзних частин, ми керуємося вхідним світлофором, тобто першим. І часто буває так, що на цьому перехресті вхідний світлофор ще червоний, а дублюючий вже зелений. І деякі водії роблять фальш-старт, рухаються не на свій світлофор, коли їм ще червоний.
Це лише кілька прикладів складних ділянок у Дніпрі, де водії найчастіше помиляються і потрапляють у потенційно небезпечні ситуації. Експерти кажуть, причина не тільки в порушеннях правил, є інші чинники, які щодня підвищують ризики на дорозі.
Перша помилка – це поспіх без поспіху. На дорозі поспішати слід дуже обережно.
Інколи водії, поспішаючи, маневрують небезпечно та створюють небезпечні ситуації. А насправді швидше не виходить. Друга помилка – це відволікання на телефон. Правилами дорожнього руху забороняється користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці. І третя помилка, дуже поширена серед водіїв, це неувімкнення показчика повороту. Або включають показчик повороту безпосередньо перед виконанням маневру.
Кожне перехрестя – це перевірка на уважність і часом на здоровий глузд. Тож головне правило для всіх водіїв – не поспішати, не ризикувати і думати не лише про себе, а й про тих, хто поруч на дорозі.